І добрий день. У нас новейший проект. Шкода, не знаю яка, непонятно. Вот с таким, короче, повреждением тут чуть-чуть совсем. Вона таку залізла туди. Зараз ми її розпакуємо, розкоробкінг зробимо. Та й будемо робити якісь обзори, обзоряти. Сюрприз, сюрприз. Що міняємо? Міняємо четвертушку з порогом і міняємо кришу. Зараз треба зрізати це стеклишко, убрати звідсіля, зняти двері, розібрати салон. Ну, салон вони не розібрали, не змогли. Вот. Вот. А двері задні щось там вроді відкривалися. Да, навіть закривається, відкривається. Сказка. Шкода. Так, скинули двері. Тут у нас іде пройом. Вот так. І він мав доходити от сюди. Но він не доходить сюди. Ну, якраз десь на локоть длина. І так, у нас тут такий трохи безлад. Ми трошки розібрали. Ще треба скинути дві карти, пол багажника, зняти ляду, прибрати трохи цей безлад, скинути ті дві дверки і зрізати кришу, удаляти четвертину і підтягувати щось трохи туди-сюди і пробувати стикувати це все. Такий план капкан. Стойку зрізав, стойку зрізав, криша впала донизу чуть. Типа аля на місто. Тепер тут я міряю з тою стороною, совпадає. Тут був такий хлапун і став малесенький. Клеєвою заберемо, бо вставлятись будемо десь отут. І тут я розкрив. Зараз відділяємося. І погнали. День наступний. Да, ми вирізали кусок кузова. Тут розшили по заводу. Тут буде все по заводу, тут по точкам і туди. Вставляємо кусок стойкою з середньою стойкою. План действий дальше, який ще зняти дві двері, удалити на нашу кришу. Удаляємо її повністю, у нас лишається два задніх крила, стойка і стойка. Четвертою стойкою. Ну і знищені стойки. Та й таке. Та й таке. Потім підготуємо четвертуху, підготуємо кришу, все позарізаємо, накинемо, назбираємо, повиставляємо, поприхватуємо, переміряємо і let's go до обварки. Коротше, ще рішили ми цю панельку оставляти, підтягнемо, зараз її відрихтуємо, там щита чуть підтягнемо, будемо там десь стикувати. Моторний щит є повністю новий, подивимося, як будемо міняти куском, чи ціліком, чи як. Навірно, що все-таки куском, по печці там. Пух. І цю накладушечку ось відсверлим і теж її відрихтуємо, вона там чуть-чуть лопнута. Все витягнеться і потім будемо зваримо і цю нам шльоп і заваримо. Так, пройшло у нас 2 години і вуаля, ми маємо кабріолет.
Та й таке, короче. Та й таке. Що в нас по кабріолетам? Вчора відділили жопу від цієї часті. Зараз треба зробити стойку, наверное, розшити всю чуть-чуть. Потім буде криша, будемо тут чекрижити, по ідеї. Короче, треба тут ще підготувати. Тут підготувати. І убрати оце. Пям! І тут дещо поубирати. І можна буде її кудись сюди сьогодні пробувати наживити хоча б. І так, четвертиночка в нас вкинута, двері накинуті. Плюс-мінус зазори можуть бути, поки ще криші немає. Так, криша є. А сьогодні вона має бути вот там. Це в планах, звісно, щоб вона була вот там вот. Так, криша на місці, двері накинуті, зазори плюс-мінус грають. Зараз починаємо все обварювати, обварювати і обварювати. Нудний самий день, походу. А, ні, нудніший ще буде, коли будемо зачищати це все. Варимо сьогодні, по ідеї, наружки. Варимо наружки, привезли нам трубу. Те кріплення треба чуть-чуть сюди підтягнути, там є видно, що воно туди чуть залізло в стойку. Ми його ще витягнемо. І треба варити четвертуню. Зваримо це, підтягнемо те, і можна буде вже її тоді збирати в купоньку і віддавати. І так, трохи я не знімав, що у нас по шкодовці. Четвертуху варили, кришу варили, позачищали, позачищали. Там так, тут сяк. Зараз іде рихтовочка де-не-де цих міст. Тут виглядає от так ця вся машинка. Сказали нам складати, маляр все розбере. Ну, розбере, то розбере, ми складаємо. І так, добрий день, добрий день. Шкода в нас готовенька. Капот почти в цвіті. Капот почти в цвіті. От тут виглядає от так. Такі зазорчики на ній маленькі, красиві. Мені понравилось. Манюсенькі такі. Такі все чітко по технічці. Дверки закриваються, відкриваються. Ця дверка трохи закривається трошки поганенько. Через що? Через те, що тут уплотнитель той, що стояв. Він весь такий пожмаканий, це він же вирівняв трошки. Тут от перекручений. О, там, там, сям. Ну, в общому і цілому, може бути. Може бути.